Працівники ДБР у плідній взаємодії з управлінням внутрішньої безпеки Держприкордонслужби завершили розслідування щодо військовослужбовця Державної прикордонної служби, який скоїв смертельне ДТП під час руху військової колони. Обвинувальний акт направлено до суду. За даними Державного бюро розслідувань, у вересні 2022 року під час руху територією Львівської області він проігнорував червоне світло світлофора та наїхав на легковий автомобіль. У результаті дорожньо-транспортної пригоди загинуло 5 осіб, у тому числі одна дитина. Тяжкі тілесні ушкодження отримала ще одна неповнолітня, а інша середньої тяжкості. Ще один пасажир отримав ушкодження середньої тяжкості. Військовослужбовець обвинувачується у порушенні правил водіння або експлуатації бойової, спеціальної чи транспортної машини, що спричинило потерпілому тілесні ушкодження або загибель потерпілого. Санкція статті передбачає покарання до 10 років позбавлення волі. Також слідчими встановлена неналежна організація руху військової техніки начальником служби Західного регіонального управління Державної прикордонної служби. Він не забезпечив координацію дій патрульної поліції по маршруту руху техніки з колоною, а також не проконтролював дії водіїв самої колони під час здійснення такого маршруту. Посадовець підозрюється у недбалому ставленні до військової служби, вчиненому в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 8 років, повідомляють у ДБР. Процесуальне керівництво здійснює спеціалізована прокуратура у сфері оборони Офісу Генерального прокурора.